Слухай, селянин, а що це за будинок тут з'явився?
О, кавуне, в наше село переїхав страшний селянин. Якщо будеш з ним балакати, будь обережним.
А чого це він взагалі сюди приїхав?
Йому нікуди було йти, і ми дали йому можливість тут пожити на деякий час.
Ого, він собі так швидко будинок відбудував.
Так, звичайно, він достатньо розумний, але ж, кавуне, знову ж таки, будь з ним обережним.
Ну, добре, треба хоча б, знаєш, з ним якось познайомитися. Так, треба постучати зараз у двері. Так, а тут хтось є?
Так, так, кавуне, заходь.
Кавуне, а ти що знаєш? Ого, нічого собі, ти що, знаєш моє ім'я?
Так, я багато про тебе чув, і, до речі, будеш чай? Я приготував для нас, знав, що ти прийдеш.
А звідки ти це знав?
Та це не важливо, сідай поки що.
Ну, добре, як скажеш, а то я тут стою просто на проході. Е, стоп, секунду, а що це в тебе тут за двері? А тут написано не заходити.
Не звертай увагу, що там написано, просто пий чай.
Слухай, чого це ти хочеш, щоб я взагалі цей чай пив? Можливо, я взагалі не п'ю чай.
А я знаю, що ти п'єш, тому сідай.
Добре, добре, це якось дивно, як по мені.
Слухай, мені зараз треба відійти десь на три хвилини, почекаєш мене?
Так, так, звичайно, почекаю. Пішов він кудись, дивний він. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Як ви вже зрозуміли, в наше село переїхав страшний селян, він побудував собі ось такий будинок, де все, як ви бачите, червоне. Але це взагалі не важливо, я вам хотів показати ось ці двері. Бачите, тут написано не заходити, але селянин сказав, що в цьому нічого такого страшного немає. Не знаю, можливо, це якась пастка чи ні, я не знаю, туди взагалі треба заходити чи ні. І до речі, до речі, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, друзі, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. Ну і зараз, знаєте що, в мене питаннячко для вас одне є. Дивіться, друзі, напишіть зараз у коментарях, чи треба заходити в ці двері. Просто напишіть, серйозно, так чи ні. Можете також написати: кавун, заходь в ці двері, чи кавун, не заходь ні в якому разі, там може бути небезпечно. Мені просто цікаво дізнатися вашу думку. Тому що, знаєте, поки немає цього селянина, тут якось сумно і взагалі не цікаво. Я подивився на його будинок і все, тут більше нема чого робити. Але якщо зайти в ці двері, то можливо в нас будуть якісь пригоди. І знаєте що, друзі, я все ж таки вирішив туди зайти. Серйозно. Зараз, зараз ми це зробимо. Так, відкриваємо, друзі, ці двері і дивимося, що ж тут є таке. Е, стоп, а де, де це я взагалі з'явився, селянин, а ти що тут робиш?
Хе-хе-хе-хе-хе.
А я знав, я знав, що ти зайдеш в ці двері, в цю кімнату, молодець.
Ти, можливо, мені хоча б щось поясниш, тому що я нічого не розумію.
Ти потрапив в мою пастку, і зараз я тебе, знаєш що, не знищу, не думай, це буде набагато цікавіше.
Що ти маєш на увазі?
Подивись зараз на себе.
А що зі мною такого? Ну начебто. Е, стоп, а куди, а куди е, подівалися мої очі? Ти, ти що з ними зробив?
Я забрав їх в тебе, але далі буде ще цікавіше. Я заберу в тебе руки, ноги, голову, а потім тіло.
Стоп, стоп, а, а, а навіщо тобі це треба?
Взагалі-то я не маю ніяких претензій до тебе, але мені подобається так розважатися.
Так, випусти мене зараз швидко звідси, поверни мене в село, інакше, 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 що я тобі зроблю, не знаю.
Отож, бо, Кавуна, ти нічого не зробиш, але є один варіант, щоб врятуватися. Ти повинен натиснути на важіль, і тоді ти повернешся в село.
І що, мені повернеться все моє тіло, я, яке ти збираєшся забрати?
Так, але якщо ти встигнеш, тому що кожну хвилину я буду в тебе щось забирати.
Так, постривай, постривай, а де, а де знаходиться цей важіль? Давай я зараз натисну на нього, я його поки що не бачу.
А він знаходиться далі, в кінці цього паркура.
То мені вже треба бігти чи що?
Подивись на себе і прийми правильне рішення. Хе-хе-хе-хе.
Знову подивитися на себе. Ну, е, куди ділася моя голова? Так, друзі, треба все це швидко проходити, інакше взагалі він серйозно в мене просто все забере. Фух-фух-фух, так, ви все зрозуміли, нам треба знайти якийсь важіль. Я не знаю, де він знаходиться, точніше знаю, але не знаю, скільки часу в нас займе проходження просто цього паркура. Фух, друзі, мені серйозно дуже страшно. Я не хочу, щоб він взагалі в мене щось забирав. Але бачите, йому все одно, і, на жаль, я нічого не можу йому зробити. Оце серйозно дуже погано. В мене немає, ну просто нічого. Ще й падаю, та що ж таке, друзі? А все через те, що я поспішаю, тому що я хочу залишитися зі своїм тілом. Цікаво, що наступне він в мене забере. Ну серйозно, це цікаво. В мене такого ще не було, та що ж таке, не поспішай, кавуне. Уявляєте собі, друзі, він просто зараз слідкує за мною та сміється. Це сто відсотків, і це якось неприпустимо, я вважаю. Але, друзі, ми з вами повинні перемогти. Він сказав, що якщо я все ж таки натисну на цей важіль, я повернуся в село зі своїм тілом і все буде нормально. А якщо цього не станеться, то я, напевно, залишусь взагалі без всього. О, дивіться, дивіться, друзі, мені повернулася голова, але зараз немає ноги. Що це взагалі таке? Я просто не розумію, як він взагалі додумався до такого, щоб таке зробити, просто не знаю. Оце селяни, навіщо йому взагалі дозволили залишатися в нашому селі? Селяни не знають, наскільки мені все цікаво, я б все одно підійшов би до нього. Ну, друзі, просто-просто навіщо вони йому дозволили?
Так, а тут, до речі, треба взяти розгін. Ось таким чином. Так, друзі, нормально. Бачите, він спеціально зробив такий паркур, щоб мені було його складно проходити. Але я ж кавун, і в мене однозначно, друзі, все вийде. А про це можете навіть не хвилюватися. Хоча насправді хвилююсь зараз тільки я, це точно. Слухайте, на жаль, я зараз не бачу фініша. Я не знаю, скільки ще нам треба це проходити. Хоча, стоп, секунду, я його знайшов. Ось фініш, друзі, серйозно, ось е, перед вами просто. Чому я впевнений, що це фініш, друзі? Не знаю, можливо, це і не фініш, але я просто хочу, хочу, щоб це був фініш. Тому що, бачите, він начебто не так і далеко знаходиться. Це означає, що ми з вами можемо все ж таки встигнути. Надія на це все ж таки в мене є насправді. Ой, друзі, дивіться, а куди ділася друга моя нога? Що це таке? Як я взагалі це роблю? Як я буду проходити цей паркур без ніг? Ну добре, друзі, начебто поки що виходить все ж таки. Це для мене просто найголовніше. Так, куди далі, куди далі, кавунчику, ну давай поспішай. Дивіться, друзі, як я можу швидко це робити. Не нервуй, не нервуй, кавуне. О, до речі, серйозно, до фініша залишилося і не так багато. Хоч щось добре, знаєте, друзі, для мене все ж таки є. Просто я поспішаю, тому що я хочу встигнути. А чому? А чому я не дострибаю? Я, я не розумію. Друзі, дивіться, як я змінююсь, як швидко в мене він все забирає. В мене залишилася голова, рука і тіло, і все. Це все, що в мене залишилося. Що ж таке? Що ж таке? Просто ще й падаю. Як ви вважаєте, чи встигну я пройти цей паркур, поки він в мене все не забере? Я вважаю, що в мене є всі шанси, але не сто відсотків. Серйозно, тут на сто відсотків взагалі нічого казати не можу. Знаєте, в мене склалося таке враження, він спеціально зробив такий паркур, щоб мені було дуже складно його проходити. А він знову ж таки з всього цього сміється просто. Я все це розумію, звичайно. Але ж, друзі, сміється той, хто сміється останній. Запам'ятайте це все так. Тут в нас треба по драбинам. Ну, слухайте, по драбинам в мене нормально так виходить. Так, тепер давайте ось сюди. Ось так. І в нас вже тут якийсь інший рівень з піску. Ну добре, нічого страшного, зараз і його будемо з вами проходити. Слухайте, мені здається, набагато швидше буде, коли я просто не буду поспішати, серйозно. І таким чином я швидше пройду цей паркур. Бачите, я зараз не поспішаю, і в мене з першої спроби це виходить. А коли я поспішаю, я постійно падаю. Дивіться, ну серйозно, нормально так виходить. Так, а далі нам туди треба чи туди? А, напевно, ось туди нам далі треба. Так, давайте на кактус трішечки застрибнули. Нічого страшного, так. І ось фініш, до речі, бачите, за тим островом просто нічого немає. І коли я туди потраплю, то тоді все, я повернуся в своє село і все буде нормально, друзі. Тому давайте так, тут треба трішечки, трішечки спускатися, як ви бачите. Далі будемо з вами знову підніматися.
І опа, так, нормально, нормально в нас, в нас виходить. І серйозно, залишився один острів чи два острова всього. А ну давайте подивимося. Так, два острова, друзі, залишилося. Всього лише два острова. А ми пройшли з вами вже три, як мінімум. Слухайте, ну в нас є шанс перемогти. Серйозно, він в нас є. Так, давайте сюди. По землі швидесенько, швидесенько. Слухайте, а тут вже якось набагато легше, ніж було а, на тих островах. Чи мені так здається, просто навіть не знаю. Хопана, так, і давайте сюди. Та що ж таке, майже. Друзі, хочете побачити прикол? Дивіться, в мене вже немає тут рук і ніг. Що це взагалі таке? Що він просто наробив зі мною? Так, добре, давайте. О! Дострибнув, <laughs> дострибнув, і це вже мене дуже сильно радує. Так, давайте сюди, сюди. Так, тепер ось так от. А як туди дострибнути? Я не зрозумів. Часу обмаль просто, в мене голова і тіло всього лише залишилося, і все. Таке, друзі, трішечки напружене відео, тому що не зрозуміло, що зі мною буде далі в кінці цього відео. Можливо, взагалі від мене тут серйозно нічого не залишиться. Але я сподіваюся, що все все ж таки буде нормально. Так, і далі нам знову ж таки треба стрибати по драбинам. Тут, я думаю, я пройду все це з першої спроби. Так, у кавуна вийшло. Так, далі нам треба ось туди. Давайте дострибнемо ось так, ось так. І фініш. Ось, друзі, я вже його бачу. Поки що важіля, на жаль, не бачу, але це не головне. Головне, що він там точно є, і я точно знаю, що саме там знаходиться фініш. Так, тут нам треба обережно, тому що, бачите, він тут спеціально так зробив, щоб я постійно падав. А я падати, звичайно, не дуже хочу. Так, нам треба, напевно, ось сюди на драбину. Тепер, знову ж таки, на цю драбину. І далі до паркана якось треба дострибнути. Так, в мене вийшло. Тепер, напевно, треба... Ага, тепер ми будемо в цей ліс йти, друзі. Серйозно, тепер ми будемо йти в цей ліс. Так, давайте на цей паркан, тепер сюди, сюди і ще один острів ми з вами пройшли. Залишилося всього лише два острова і все. Ну, звучить, ну, нормально, тому що залишалося нещодавно три, тепер два. І мені здається, знаєте, що вони не дуже то і складні, тому що дивіться, як я швидесенько до них <laughs> пройшов. Ну добре, нічого страшного, буває і таке. Тут треба трішечки знову по парканам пострибати, тому що я чомусь там взагалі не зміг зафіксуватися нормально. Ага, треба було ось тут натиснути. Так, добре, друзі, нормально. І давайте одразу по земельці. Ось таким чином. Так, тут десь, можливо, треба взяти розгін. Ага, я зрозумів, ось тут треба його взяти. Так, нормально. Бачите, на помилках я вчуся все ж таки. Так, і тут, я так розумію, давайте подивимося, нам що треба? На дерева застрибнути? Ага, на дерева. Так, давайте, може, ось сюди. Так, тепер куди далі? Ось так от. І, напевно, ось сюди далі швидесенько стрибаємо. І все, друзі, нам залишився всього лише один острів. Так, а що це тут за будиночок такий? О, нічого, нічого тут такого цікавого немає. Ходімо далі. Так, а далі, я так розумію, нам треба на будинок цей застрибнути. Так, друзі, все ідеально. Бачите, як я швидко тут все починаю розуміти. Так, друзі, все, що нам зараз залишилося, це останнє таке.
Це ось туди дострибнути. І все, друзі, серйозно, все буде зі мною, ну, нормально. Тільки є одна проблемка, друзі. Я не знаю, чи встигну я, мені взагалі зараз не можна падати, тому що ось це тіло — це єдине, що взагалі в мене залишилося. Більше нема чого в мене забирати. І коли він його забере, то тоді все, друзі, серйозно, то тоді я просто програв. Так, чому я не можу тут нормально якось стрибнути? О, можу, друзі, не знаю, чи встигну я. Фух-фух-фух, давай, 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 поспішай, поспішай, поспішай. Давай, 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 швидше, швидше, так. Зараз треба тут трішечки піднятися, фух. Так, по драбині, по драбині, по драбині, кавуне, давай, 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 фух, фух, ледве не впав, ледве не впав. Так, знову ж таки драбина, ну добре, для мене це насправді не так і складно, тому давайте, друзі, хопа, наскільки можна по ним підніматися просто. Так, на діамантовий блок, на золотий блок, важіль, важіль, важіль натиснув. Фух, друзі, я повернувся. Фух, з цієї кімнати, серйозно, не треба було відкривати ці двері. Так, треба запитати у селян. О, о, фух, селяни, а, а, а де страшний селян зараз знаходиться?
Не знаю, він хвилин п'ятнадцять тому пішов кудись і ще не повернувся, а що?
Я його звідси виселяю, зрозуміло.
Чого це ти його звідси виселяєш, кавун? Він нам взагалі за землю тут гроші платить.
Та він взагалі знищити мене хотів, розумієш, знищити.
Серйозно? А як?
Довго пояснювати нема часу, так, краще відійдіть від його будинку, тому що зараз буде бум-бум просто. Так, друзі, в мене була тут схованка, я тут ховав, а, бачите, динаміт, а також запальничку, і зараз ми повинні з вами йому помститися. Тому що, знаєте, я його не бачу, мені нема як йому помститися. І все, що я придумав, це просто зараз взяти ось цю вибухівку просто. Ти, ти нащо сюди зайшов, селянин?
Ну, він запланував розмову зі мною, а що? До речі, кавун, подивись, там якісь двері є.
Так, взагалі сюди не дивись цю сторону, це пастка, розумієш, він поганий, подивись моє відео просто.
Ти в цьому впевнений? Ну, він такий нормальний, хоч і страшний.
Та де він нормальний? Так, все, давай, виходь вже звідси, я не хочу, щоб ти постраждав якось від цього, тому давай, давай, селянин, ну, ну йди вже, йди вже просто звідси. Так, дякую, все, зачиняю двері. Фух, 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 начебто вигнав його. Так, все, друзі, давайте зараз ось таким чином і просто треба, треба відходити. Так, ти, ти чого тут ще стоїш?
Так я чекаю страшного селянина.
Та ти що, взагалі не чуєш мене? Ну, у селян таке інколи, друзі, буває. Так, давайте сюди натиснули і все, все, відійшли всі, я сказав. О, там ще хтось тікає. О, дивіться, ви бачили це, ви бачили це. Як це було прикольно. А чому тільки вікна вилетіли і, і, і знизу взірвалося? А тут все нормально з будинком. Я не розумію, він з чого його будував? Я не розумію.
Ми ж тобі казали, він розумний, він, напевно, знає, як будинки круті будувати. Бачиш, як витримав цей вибух? До речі, навіщо взривав будинок його?
Кажу всім і останній раз, подивитеся моє відео і самі все зрозумієте. Не треба тут на мене взагалі нічого казати, я краще спробую ще раз, друзі, тому що, ну, не знаю, може з першої спроби якось не виходить, я Я якось повинен йому мститися, ну самі розумієте, я, я туди вибухівки стільки поклав, що просто очманіти можна. А бачите, результату просто немає. Так, добре, ось цю останню взриваємо просто. Ну, до речі, зато е, в нього немає ні ліжка, ні вікон, йому взагалі буде холодно спати і так далі. Фух, друзі, оце, оце мені треба було зробити, щоб хоча б якось себе втішити, ну серйозно. Тому що, знаєте, він мене розізлив, а я хочу його розізлити, точніше йому помститися. І дивіться, якщо вибухівка не бере ці блоки, я просто їх можу ось таким чином зламати кайлом. І просто, і просто не знаю, нічого на а, місці ось цьому не залишу йому. Серйозно, нехай а, будує собі інший будинок в якомусь іншому місці, не в моєму селі. Тому що як я взагалі можу його тут терпіти, серйозно, після того всього, що він зі мною зробив. Друзі, не дарма він страшний селянин, серйозно, в цьому можна навіть не сумніватися. Дивіться, пол йому зламав все. <laughs> І, і тут ще залишилося. Ну це насправді смішно виглядає. Так, давайте ще ось тут зламаємо. І так, друзі, дивіться, ось все це, що залишилося від його будинка. Ось такі червоні блоки в нас, до речі, є, але я не знаю, я їх просто скину поки що у воду, вони мені взагалі не потрібні. Фух, друзі, ну ми його все ж таки перемогли. Я вважаю, що це перемога і це найголовніше. Я вже думав, що все. Коли в мене тіло одне залишилося, я думав, що все. Більше просто нічого не буде, він е, знищить мене. А тут, друзі, пощастило, і я все ж таки встиг. Ну, нормально так він познущався наді мною, але я також не промах, і я ось так от буду далі йому знищувати будинок, щоб він знав, що зі мною таке робити не можна. Ну, я, друзі, сподіваюся, що вам сподобалось це відео. О, фух, це було серйозно прикольно, <laughs> хоч і страшно, але прикольно, це точно. Ну і що ж, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та, звичайно, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун, друзі. Всім до побачення!